Пане Іване, тут от свіженькі прогнози. Ми, знаєте, весь тиждень пережовували від міністра оборони прогнози.
Давайте.
Тепер от, ну, п'ятниця, сьогодні можна. Арестович каже про те, що фіналом контрнаступу на півдні нашої країни буде блокування Криму і початок торгів у вигляді якогось переговорного процесу.
Так.
Що скажете на цю тему? Хто, як, з ким?
Ну, давайте так, ми до Криму ще не дійшли. Ну, почекайте, давайте спочатку. Дайте можливість нашим військовим зробити свою справу. Вони знають, там, куди рухатися, там безліч планів є. Звісно, там будуть дивитися, де слабкіша оборона росіян, і тоді вже будуть йти. Неважливо, це буде перший Крим, а потім вже буде Донецьк, Луганськ, чи навпаки, чи дипломатичні торги. Ну, давайте дамо час зробити. Всі ці аналізи, дивіться, всі ці прогнози, вони, ну, не хочу брати на себе там лаври дешевої ванги, да, там сказати, що там, наприклад, там, в серпні будемо там в Криму, або в серпні будемо вже в Донецьку. Військові будуть тоді, коли вони будуть, да? Коли будуть сили, коли буде можливість, коли буде підтримка ще більше.
Просто навздогін цій заяві Пєсков свіженький. <laughs> Россия готова к диалогу по урегулированию, но Украина отказывается от какой-либо возможности даже находиться в непростой ситуации.
О, а оце дуже-дуже показово, коли росіяни кажуть, що ми давно готові вже до перемовин, а українські партнери ні, тобто не наркомани, а українські партнери.
В непростой ситуации.
Це означає, що там, на нормальну мову, ну давайте вже, давайте, давайте, бо там, ну, кишка тонка вже, ну, сильно триматися не виходить. Тобто, чим більше вони кажуть про перемовини, тим слабкіше позиції у самих росіян. Ну, давай так, перегорнемо навпаки. Якщо б у них все було добре, вони б казали, та ну ми готові тут, будемо рухатися стільки, скільки буде потрібно, все йде за планом. Ну, зрозуміло, що за планом не йде, що планові моменти не виконуються, сил не вистачає. У росіян навіть не вистачає клепки запитати у себе навіть, у свого оточення, а де подівалася та російська армія, да, там 6 тисяч втрат загалом, а де армії немає, перша хвиля мобілізації немає вже, пішла вже тотальна мобілізація, де всі попередні хвилі, не можуть запитати. Ну, тобто це означає, що дійсно, дійсно, дійсно є проблеми. Ми не кажемо, що Росія там розвалюється, ми не кажемо, що взагалі немає техніки, ми кажемо, що є проблеми, і росіяни дуже хочуть зафіксуватися, от зараз видихнути. Їм треба там перерва, не знаю, там місяць, два, три, півроку, 3 роки, а потім повернуться вони. Вони ж, згадайте, вони переписують підручники всі історичні свої з історії, і вони вчать там своїх дітей так, щоб за 3 роки в них був такий прошарок школярів, студентів, які будуть чітко знати, що Запорізька та Херсонська область окуповані Україною, і треба їх звільняти. Яким чином вони були окуповані, як вони потрапили до РФ, це вже не важливо. Головне, що окуповані, що треба звільняти.
Так, але в цій заяві Арестовича ще раз і ще раз цікавий момент і приклад того, що перемовини. Та? Тобто він говорить, в принципі, про факт. І він просто один із тих, хто про це сказав. До цього це там були переповідання слів Бернса, до того дуже багато говорили про якийсь там корейський сценарій і так далі. Тобто все одно, начебто, пане Іване, ми ж знаємо, що війна – це як математика, все підраховується. Скільки в тебе сил, резервів, техніки, на що тобі їх вистачить. Тобто ми не можемо, як воєнний злочинець Путін, сподіватися на диво, що вони просто передумають. Ні, або нищимо повністю, або ні. І судячи з усього, всі підраховують, що те, що нам дали і ще додадуть, не вистачає на все. І ми от найбільше переживаємо, щоб знову і знову нам не виносили Крим і Донбас за дужки.
Не хотілося б цього, але давай так, ще раз, почекаємо. У нас є там Токмак, є Мелітополь, є там Маріуполь, до яких треба дійти ще. Ну, зараз пройшли буквально декілька сіл ключових, да, ключові мінні поля проходять. Все цікаве, все основне буде трішечки пізніше. Да? Ось ми з вами обговорювали, коли ось там нова фаза, да, там є неверифіковані повідомлення, там виникають, не можу сказати, чи це наші військові, чи хто, але пишуть, що ось там ми пройшли, ми там розгортаємося вже. Ще раз, це не верифіковано. Тому треба почекати, там, як швидко добіжуть до Криму, да, там, і будемо дивитися, що буде з Кримським мостом, чи не захочуть, там, наприклад, співробітники СБУ ще там потрусити цей міст, там, ввести в стан турбулентності. Це теж буде впливати на здатність росіян як воювати, так і, можливо, там, вести перемовини.
Пане Іване, цього тижня Україна і партнери шукали способи обходу заблокованої зернової угоди. А Росія заявила про те, що, ну, верніше так, аналітики заявили про те, що Росія буде намагатися блокувати чорноморське транспортне вантажне сполучення і намагатиметься оглядати судна, які будуть везти зерно на предмет, чи не пливе там сюди якась особлива зброя до нас з допомогою цих суден.
Угу.
А ще кажуть про те, що Росія намагатиметься закидати мінами усі можливі і неможливі транспортні шляхи. Спосіб перевести війну з суходолу на воду. Експерти так ще відзначають. Кажуть, що Росія слабка на суходолі, що у неї зараз великі проблеми, і тому вона намагається змістити фокус уваги на море. Чи так це?
Поясню, дивіться, росіяни дійсно блокують кораблі, не дозволяють поки що зайти в порти. Вони що вони роблять? <clears throat> В українські порти. Вони виносять нашу інфраструктуру в Одеса, Рені, Ізмаїл, все. От вони руйнують зараз. Скільки там використовують ракети, які ми не можемо, на жаль, поки що збивати. Ці Онікси, ці Х-22, от таке, перепрошую, лайно літаюче, але не можна збивати його. Вони нищать зерно, яке знаходиться там, кукурудзу, все, от все, що можна зруйнувати.
Потім логіка буде така. Ну ладно, за 2-3 тижні. Ну ладно, українці, хорошо, можете вивозити своє зерно, наприклад. Так, а ви ж все зруйнували у нас, у нас же немає нічого. Ну, немає, так немає, є у нас. Ми ось пропонуємо. До речі, мені дуже сподобалося, як вони африканським країнам намагалися безкоштовно. Ну, візьміть безкоштовно. І керівник однієї з країн, не пам'ятаю, якої треба подивитися, каже, та ні, дякую.
Це ледь не з Зімбабве, щось таке воно було.
Да, нам не треба, у нас все є, нам безкоштовно ваше не потрібно. Це один сценарій. Да? Вони намагаються винести Україну з світового ринку зерна. Це десятки мільйонів доларів, це фермери не працюють наші, да, там не працюють землі, в бюджету немає грошей. І останній момент вони дійсно можуть просто блокувати ці кораблі. До речі, вони вже цю історію відпрацювали. На минулому тижні затримали корабель, який йшов з Туреччини до Ростову. Вони кажуть, ми його оглянули, знайшли сліди вибухівки. Я такий думаю, Туреччина, бо Ростов, яка вибухівка? Ну, вірніше, в ту сторону. А потім цей корабель раніше вже був помічений, що він заходив в українські порти. Це може свідчити, що на ньому перевозять вибухівку. Тобто вони роблять собі такий бекграунд, щоб казати, ми будемо все доглядати, оглядати. День, два, три, тиждень ці кораблі на предмет наявності вибухівки. Тобто в штучному режимі будуть стримувати вивіз зерна з України.
Стежитимемо за розвитком подій. А наразі, пане Іване, будемо дякувати вам за те, що прийшли і прокоментували всі активні події цього тижня.
Дякую вам.
Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 Іван СТУПАК був з нами в студії.